Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні тридцять перше грудня. Таке у нас потепління, ну, плюс три, плюс п'ять днем. Дощ падає, але ну, бджілки в таких гарних клубах сидять. Можна показати. От таким неподвижним клубом. Хоча на вулиці і такий плюс, але бджілки тут у герметичному пространстві знаходяться. На них не впливає то потепління. Ми вже говорили про цю таку теплоізоляцію, що на них, яка на вулиці, погода на них особливо не впливає. Чи мінус, чи плюс. Оце зберігає такий стан клубів на сьогодні. Про що ми хочемо сьогодні поговорити, такий інформативний відеоролик. Багато наших глядачів наших роликів, ну як багато, є там декілька поставили запитання про стимуляційну підкормку. То можна називати і стимуляційна підкормка, яку ми даємо в лютому, хоча ще досить зарано про неї говорити, ще ну, місяць, місяць до неї, як ми почнемо, десь півтора може, подивимося, яка буде погода. Але ну, запитують, хочемо відповісти. Її можна назвати і стимуляційну підкормку. Якщо більш великий клуб, під'їли корма і можуть почати раніше сіяти масово, то буде, можна сказати, і така спасаюча підкормка від голоду, від загибелі сімей. Ну і, і ще декілька факторів може бути. Неякісний корм, закристалізовані корма, які можуть впливати на дозимівлю сімей згубно. І тому ми користуємося такою стимулюючою підкормкою. Чому саме такою підкормкою? Тому що я помічав на протязі багатьох років, велика частина корму на рамках, і коли йшли бджілки в зиму, була недозапечатана. І навесні, коли ми робили огляди перші сімей, ми вже не помічали тот відкритий мед на рамках внизу. Тобто за зиму, на протязі всієї зимівлі, тот мед, який був не запечатаний, активно з'їдався бджолами. І ми прийшли до такого висновку, що вони в першу чергу з'їдають мед відкритий, не, розпе... не розпечатують, не їдять запечатаний мед, а відкритий мед залюбки споживають бджілки зимою.
в період, коли може потепління, коли вони можуть передвигатися і тому подібне. Тому ми і даємо в кульках такий, можна сказати, відкритий, жидкий, в жидкому виді корм. Багато пасічників користуються, набирають закристалізований мед, ставлять у кульки. Ну, то їхнє діло. Спостереження наші показали, що бджол, бджілки залюбки їдять е, саме підкормку у жидкому вигляді. Тому ми так, так робимо. Чи брати мед, розтоплювати і давати його в жидкому вигляді, ну то кожному вирішувати, як його давати. Ну, ми робимо так, як у нас такого меду надлишкового нема, щоб давати бджілкам. Ми робимо, ну що там говорити про стимулюючу. Я й не хочу навіть говорити у відео, як ми то робимо. Тут е, інвертований сироп, як ми то інвертуємо. Е, навіть не задавайте такі питання, розкажіть, як ви робите то інвертоване. Я не хочу то розказувати, тому що ви зробите щось не так, е, не знаю, який ви дасте цукор бджілкам, не знаю, що ви туди насиплете. Можу сказати, і може якісь бути наслідки. Потім ми будемо винуваті, що ви щось своїми бджолами зробили. Або їх потравили, чи що, я не знаю. Одне можу сказати, що ми інвертуємо сироп на кислотах. Шукайте інформацію в Гуглі, більше інформації ми не можемо надати. Но суть така, що ми набираємо по шістсот грам кульки, буде показано в цьому відео, і ставимо прямо на клуб, не з боку клуба. Ніколи таку помилку не робіть, тому що клуб переміститься кульковий. На клуб. Я вже говорив у прошлому році в роликах, де бджілки зимують, от де їхній, де їхній клуб знаходиться, там вони почнуть обов'язково першу яйцекладку. Ніколи не буде там розплоду, де бджілки не зимували. Це вже якась аномалія хіба що буде. От хочу наочно показати. От тут піде перший розплід, от у цьому діапазоні. Якщо тут буде мало кормів, бджілки перемістяться сюди, вони будуть все рівно тут сіяти. І будуть ходити сюди за кормами. От так будуть ходити, коли їм буде дозволяти погода. Ми, ми кульок прямо отут поставимо, у цьому радіусі. Будуть його підбирати, будуть наращувати молоду бджілку. От якось так. Тут повно кормів, вони навіть взагалі не змістяться. Все, все запечатане, внизу там може бути відкритого.
Що допомагає ця підкормка, така зимня? Допомагає те, що може бути закристалізований мед у рамках, ми ж його не, не бачимо, який він. І вони будуть забивати кишечник ним, ми дамо житку, будуть легко зимувати. І будуть мати вологу, чим докормити, чим підкормити своїх е, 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 наступне покоління бджіл. От це, що я можу відповісти на це запитання щодо е, ранньої стимуляції наших бджолосімей. По поводу меда ще хотіли пояснити, де ми робили відкачку весняного меду, літнього меду, будуть вставлені кадри, фрагменти відео. Продовжуємо відкачку. Хочемо розвіяти тот міф, бо дивлюся, у Фейсбуці пишуть, що майський мед, травневий мед – то міф. От покажи так зверху. Просто побачили, гарна медова сім'я, хочемо відзняти. Третій день качаємо мед, закінчуємо, залишилося п'ять сімей. Акація досить гарна, чиста. Акація доцвіла, не знаю, ще щось підливають, носять для себе, дають нам робити. Зараз покажемо, качаємо в палатці двох метрів від вуликів. Без проблем. вісімдесят вісім сімей тут у нас. Третя часть печатки. Лежак, Закарпатська область, бджоли Карпатка. Викачка основний взяток із малини. Малина, лісові трави, польові трави. Ну і вже помітили принос пилку із іван-чая. Далі медова рамка пішла, от не, не запечатана, але це вже, дивіться, до низа, до низа прям рамка. І звідси, і звідси. Усе в меду. Сьогодні двадцять шосте вересня. Відкачуємо медок пізньоосінній. Докачуємо вже цю пасіку. Мед е, такий унікальний, золотарник частково, ну і переважає закарпатський вейріх. Багато сімей вже не мають взагалі розплода, от темна рамка, така печатка. Ну і зараз перебираємо, дивимося, які залишаються. Оце світла рамка, дуже. Ця може перебити гніздо взимку. Цю заберемо. Там була десь третя часть, у нас, як правило, недопечатаного меду на рамках є, коли ми робимо відкачку. То із-за того, що Невеликий принос у природі у нас в Закарпатті. І люди навіть не розуміють, чого не допечатали бджілки мед, тому що закінчився принос нектара, тобто закінчився основний взяток. І тому мед не допечатали. І багато там у Фейсбуці, на ленті запитують, чи можна такий мед відкачувати, чи ні. Хочемо пояснити, що коли обривається взяток, вони вже не мають чим допечатати. Мед, який знаходиться більше трьох суток у вулику, він є вже автоматично зрілий. Він є повністю зрілий. Тобто, тобто не грає ролі, чи попечатаний він чи ні. На зрілість меду це не впливає взагалі. Читайте книжки, а не просто там спілкуйтеся якимись коментарями один з одним. Є такі фанати, що він має бути повністю попечатаний, його тоді можна качати. Ми б мріяли про такий мед, але його в нас практично не буває. І тому ми хочемо показати в цьому відео, який стан того меду зараз у відрах, чи він забродив, чи він спортився, чи який він є. Хочемо показати. Там були коментарі, що то у нас мед сирець, якщо Крістіан не полінується, знайде ті коментарі поставить, щоб ви переконалися. Якщо ні, то просто прийдеться на слово повірити. От, може комусь корисно, так у нас рамка стоять на вощині. Це з прошлого року. В цьому році, якщо потрібно, буде, буде давати бджілкам. Нічого не провалюється, ідеально рівні листи. Може комусь корисна інформація, як ми натягуємо дріт степлером Івана Фабро. Ідеально, струна просто ідеально. Пару секунд і така рамка готова. Не треба нічого сюди сверлити, отвори. От, подивіться наші прошлорічні відео. Це у нас тут забрусний віск, це з чорних рамок. Оце вже ми прикупили цьогорічний вощину. Зробив е, друг пасічник. Оце забрусна, забрусний віск був наполовину, десь майже з такими рамками. Чорний. От така вощина. Робить один знайомий. Одну пачку ми для експеримента прикупили. Хоча нам взагалі не треба вже робити в цьому році. Нам повністю рамок хватає. Це травневий мед.
Як травневий? Мед садів. Травневий в більшості частини України акація. От бджілка попали тут. Оце той мед, який деякі спеціалісти називали сирець, ми качаємо. Ми не хочемо то просто там говорити словами. Тут просто вже аромат не передати, не передати. Оце мед, який ми по, по деяких е, пчеловодів думці ми викачали незрілий. Отак він зберігається. Отака у нього крупна кристалізація цього меду. Аромат не передати, вкус теж дуже, дуже смачний мед. Так що перед тим, як робити якісь висновки е, або щось писати, треба доказати по факту, як воно є, а не просто говорити. Це цей мед. Так, далі, який у нас є ще мед. Мед е, закристалізувався, це його природня кристалізація. Буде хранитися роками, ну, у такому належному місці. Завдяки ось цій камері, яка у нас тут є, морозильна камера. Вона працююча, хоча світло часто відключають, вона є повністю практично заморожена, але і виділяє якесь тепло у нас тут у приміщенні у цьому. І на градуснику у нас тут зараз скільки там градусів? Ну, низьковато, вісім-дев'ять градусів. Треба в ідеалі для цього меду, щоб він хранився одинадцять, плюс одинадцять. Ну, в морозах тут ще нижча буде температура. Саме краще, щоб тут було плюс одинадцять постійно. Тоді мед буде роками хранитися. Е, так, наступний у нас мед — це полонинський. Полонинський мед у нас в такому стані. Навіть не знаю, чим його. От. Ну, такий стан, знаєте, дуже густий, аж такий, якщо видно на камері, прям желе таке стає. От. Темний такий колір. Е, дружина набирає ці відра і знизу він вже починає так е, підсідати із-за, ну, із-за холода. Але бачите мед, отой, що ви теж писали, недозрілий, недопечатали, рано качати і тому подібне. Натяку не є, що він може спортитися, оцей мед. Навіть натяку немає. Це теж буде корисно для тих е, наших глядачів, котрі питають, які у нас дзвонять, які у нас меда. Це буде корисно для вас інформація. І є ще у нас мед акація, теж його треба стан показати, бо теж були такі люди, які писали нам, що він незрілий. Що він незрілий, ми рано качали і тому подібне.
Хоча ми в роликах все пояснюємо, чому ми качаємо. Нам треба переїжджати далі, але люди то не чують. Люди ролик практично не дивляться. Оце наша акація. Отакий стан, може його видно. Е, такий він жовтуватий. У цьому відрі, у склові він більш прозорий, але все ж таки, все ж таки, от дуже густий мед. От дуже густенький. Е, все-таки він не є такий чистий, як у прошлому році був. Але, ну, класна акація. Класна. Підмішали з чимось. Так, щоб ви розуміли. І от тепер скажіть, чи похожий цей мед, що може забродити, що може бути незрілий. Це відео ми спеціально знімаємо не, не того, щоб ми хочемо оправдатися. Просто допомогти. Ми не допоможемо тим пасічникам, які роки вже працюють свою схему. Хай вони так і працюють. Нічого міняти не треба. Хоче допомогти початківцям, щоб вони е, не в якісь міфи е, вірили. От, такий мед не можна качати, такий. А щоб вони е, таку пасіку робили рентабельну. Щоб е, викачати мед не коли запечатали, коли не запечатали, не з того ісходити, а ісходити із того, коли закінчився взяток. От у вас є основний взяток акація. Ви маєте чітко розуміти, коли у нас йде вже до завершення. І коли вона підходить до свого завершення, то тоді у свій час качати мед. А не дивитися там печатку, якусь там теорію і тому подібне. Бо ви будете пролітати із кількістю відібраного меду. Якщо ви будете чекати тупо за печатку на рамках, ви будете втрачати дуже велику кількість меду. І тому вам краще визначитися із датами закінчення взятку і качати в, в свій час і не тіряти, бо ви можете потеряти на кількість, на кількості меду, можете потеряти рік. Наприклад, можете у два рази менше викачати, і вам іще прийдеться рік працювати, щоб взяти ту кількість меду. Отаку хотіли інформацію донести до наших глядачів, що стосується е, стимуляційної підкормки і е, по, якість, по якості меду. Ми не оправдуємося, от ми викачали там розпечатаний мед, переживаємо, чи він буде стояти, а чи він якісний. Ми просто по факту показали, який, який він у якому стані знаходиться. Чому отакий оцей полонинський мед у нас на даний момент не закристалізувався?
Тому що е, ми зрозуміли, зрозуміли, що е, досить велика частина попала сюди меду і акації. Ми відкачали мед, але якісь дерева е, почали цвісти з опозданням. Старі дерева почали з опозданням цвісти. І вони ще піднесли там за неділю, поки стояли, поки після відкачки вони оговтувалися, та навіть неділю, там пару днів. Ми почали, докачали ми у неділю, почали в середу перевозити бджілку вгору. Велику частину, ну якусь частину меду акаційового занесли, і оце попало у гірський мед. І тому він тримається в такому стані. Тут багато є фруктози, ну, акації. Менше, менше, менше сахарози природньої. Так що от такий його стан на, на теперішній момент. Травневий мед, мед з садів, з садків, як привикли люди говорити, він весь, весь закристалізований. І е, видно по ньому, ми його показали, стан у нього такий стабільний, буде дов, довго хранитися. Акація, вона взагалі не склонна, не, не схильна до, брожі, до бродіння, так що, думаємо, теж буде хранитися довго. Ну і цей медок вже покаже час. Ну, нічого, гарний густий мед може порадувати нашого клієнта. Хочемо ще, ну, пользуючись моментом, хочемо сказати, що ну, пасічники зараз взимку активно заготовлюють собі рамки, збивають, навощують, готуються до сезону. Звісно, такі, цей період, ну, ця війна внесла свої корективи, многі пасічники зменшують свої обороти і тому подібне. Хоч, хочемо запропонувати от такі бокові, бокові деталі. У нас є, у нас є, ну, скажімо так, надлишок цих бокових деталей, які ми б е, хотіли продати. Е, фактично, оце е, такі деталі першого сорту ми виготовляємо. Якщо верхній і нижній немає, верхніх і нижніх, тільки боковушки. Якщо хто когось зацікавить, це саме складна деталь, яку виготовляти може пасічник. Верхню і нижню легше, оцю складнішу. Так що, якщо когось цікавить, можете звертатися, можемо відпродати таки, таких боковушок.
Ціна чотириста гривень пачка на сто рамок. Е, Якщо когось зацікавить опт, щоб забрати всі, ну, хоч, ну, хоча б, може не всі, може хоч більшу частину, то дзвоніть, будемо говорити по поводу ціни. Бажаємо всім гарно перезим... всім вашим бджілкам гарно перезимувати, ну і гарного весняного розвитку.